Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в середу, дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, Українська православна церква відзначає пам'ять священномученика Зиновія, єпископа Егейського, і сестри його мучениці Зіновії, апостолів від сімдесяти Тертія, Марка, Іуста і Артеми, священномученика Маркіана, єпископа Сиракузького, мучениці Євтропії, мучениці Анастасії Солунської, святих Стефана Мілютіна, короля сербського, брата його Драгутина та матері їхньої Єлени, священномученика Матфея диякона, святого Феодосія Сповідника, пресвітера, перенесення мощей священномученика Олександра, архієпископа Харківського, знайдення мощей святителя Агафангела Сповідника, митрополита Ярославського, знайдення мощей преподобної Євтропії Херсонської, а також Озерянської ікони Божої Матері. На Божественній літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Солунян, глава друга, вірші з першого по восьмий. Сами бо весте, братие, вход наш иже к вам, яко не вотще бысть, но предпострадавше и досаждений бывше, якоже весте в Филиппех, дерзнухом о Бозе нашем глаголати к вам благовествование Божие со многим подвигом. Утешение бо наше не от прелести, ни от нечистоты, ни лестию, но якоже искусихомся от Бога верни быти, прияти благовествование, тако глаголем, не аки человеком угождающе, но Богу, искушающему сердца наша. Никогда же бо в словеси ласкания быхом к вам, якоже весте, ниже виною лихоимания, Бог свидетель, не ищуще от человек славы, ни от вас, ни от инех, могуще в тяготе быти, якоже Христовы апостоли, но быхом тиси посреде вас, якоже доилица греет своя чада.
Тако желающе вас благоволихом подати вам не точию благовествование Божие, но и души своя, занеже возлюблени бысте нам. Самі ж ви знаєте, брати, що наш прихід до вас не був даремний. Але хоч ми перед тим зазнали страждань та зневаг, як вам відомо, у Филипах, Бог наш дав нам сміливість проповідувати вам Божу Євангелію з великою запопадливістю. Бо наша заохота не має в собі ні облуда, ні нечистоти, ані підступу. Але як Бог, визнавши нас гідними, доручив нам Євангелію, так ми й говоримо, стараючись подобатися не людям, а Богові, який випробовує серця наші. Та й не було в нас ніколи лестивого слова, як знаєте, ані таємної зажерливої думки. Бог тому свідок. Ми не шукали від людей слави ні від вас, ані від інших. Хоч і могли, як апостоли Христові, бути тягарем вам. Ми, навпаки, були лагідні між вами. Як годувальниця піклується про своїх дітей, так і ми, з палкого до вас почуття, раді були передати вам не лише Божу Євангелію, а й власні душі. Такими дорогими ви нам стали. Євангеліє від Луки, глава одинадцята, вірші з сорок другого по сорок шостий. Но горе вам, фарисеом, яко десятствуете от мятвы и пигана и всякого зелия, и мимоходите суд и любве Божию. Сия подобаша сотворити и оних не оставляти. Горе вам, фарисеом, яко любите председание на сонмищах и целование на торжищах. Горе вам, книжницы и фарисеи, лицемери, яко есте, яко гроби неведоми, и человецы, ходящие вверху, не ведят. Отвещав же некий от законник, рече ему: Учителю, сия глаголя и нам досаждаеши. Он же рече: И вам, законником, горе, яко накладаете на человеки бремена неудобносима, и сами единим перстом вашим не прикасаетеся бременям.
Та горе вам, фарисеї, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Горе вам, фарисеї, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви, як оті гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того. Озвавсь тоді один із учителів закону: Учителю, кажучи це, ти й нас ображаєш. Він же відповів: Горе і вам, учителям закону, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, самі ж до тих тягарів і пальцем не доторкнетеся. Усім спокійної, мирної середи, Божого благословіння на піст і молитву.